Так, всім доброго дня. Сьогодні я хочу убрати оці наліпки з машини. Це був скотч, і його треба якось убрати. Подивились в Тіктокі лайфхаки. Хтось із індійців убирає ведешкою звичайною. Я спробую ще від себе очисником тормозів, спробую силіконом, спробую автопастою. Отакою. Спробую це все натирати губкою, а в кінці я ще спробую ще один лайфхак, як просто беруть з чайника воду закипячену і наливають на це все і просто його щищають. Зараз все спробуємо. Так, перевіряємо. Одразу я хочу перевірити очисником гальмів. Що воно буде, як воно буде. Оп, пакетик не влетів. Проверяем. О, кстати, щось та й пошкреблось, да? Блять, кришечка отпала. Кстати, ти бачиш? Якось помагає.
По чуть-чуть.
По чуть-чуть, да. І ще кришечку вернемо. Тут дуже, дуже, дуже важко. Вже весь балончик закончився. Але витираю. Дуже неефективно, треба пробувати ще засіб. Тоді ставимо в сторонку. Відкриваємо ведешку. Шикаємо тепер на якесь друге місце. Ну, наприклад, ось сюди. Ого. Ого, так можна полірувати кузов на цій автівочці. Ти подиви, як він блищить. Ось тут було і стало. Але ведешкою воно не убирає. Беремо силікон. Шикаємо вже на нове місце. Пішла якась реакція. Зараз таки застине. Досліди показують. <laughs> Результату ноль. Саме дієве, що я думаю, буде. Автопаста. Берем. О, ось наглядний приклад. Ось. О. Видно, як прям вже закам'яніло і в'їлося в лакокрасочне покриття. Берем, намазуємо, закриваємо. Намазуємо тут. Треба було б, щоб водичку Артур приніс. Да, брат?
Ну, то так.
Берем.
Ну, досліди показують, все хуйня. Не помогло. Виключай. Так, перевіряємо ще один лайфхак, щоб ми побачили в Тіктокі. Кипячена вода, на цей же ж клей, вже на новий. І перевіряємо.
Може, на стекло не надо?
Ладно. <laughs> На кузов давай. Весь вилью. І тепер беремо тряпочку. Тут ми налили сразу. Що, получається? Чи що? Реально!
Самый лучший вариант.
Самий кращий варіант. А на кузові? На кузові не йде. А тут тяжковато, кстати.
Ну йде.
Ну краще, ніж очисником, да? Очисником воно його порозмазувало. А ну давай ще попробуємо очисником. Ну. Та ні, очисником теж воно убираємо. Ну якось воно так усе вяло, да?
Угу.
Включай.